Гіркий досвід як підстава у розчаруванні в Богові. Дорогі мої, якщо ми зайшла мова про розчарування людей у Богові, то не варто забувати про ще одну суттєву причину, через яку люди, власне, в Богові розчаровуються. Це гіркий життєвий досвід. До того, що найцікавіше, людина може не вірити в Бога, але про це трохи згодом. Спочатку поміркуємо над ситуацією, коли людина вірить у Бога, а потім розчаровується в ньому. Зазвичай подібна сумна картина відбувається через завищені очікування, які висуває певна людина до Бога. Часто це буває спровоковане так званим Євангелієм процвітання, згідно з яким з людиною, яка вірує, нічого не може статися погано. Принаймні багато людей трактують цю доктрину саме так. А коли цю людину особисто чи її близьких спіткає якесь горе, то ця людина часто розчаровується у своїй вірі і Богу. Між іншим, подібну доктрину процвітання сповідують люди, яких взагалі не можна вважати віруючими в біблійному розумінні цього слова. Проте це не заважає їм вірувати у щось подібне, а заразом розчаруватися у своїх віруваннях, коли вони чомусь не спрацьовують. Хоча чому тут дивуватися? У сенсі недієвості цієї доктрини, адже Христос неодноразово попереджав своїх учнів, а їх особі і всі наступні покоління послідовників, що якщо мене гнали, то гнатимуть і вас. Івана п'ятнадцять двадцять. І здається, що це попередження, а заразом і ним уся церковна історія ясно свідчать не на користь доктрини Євангелія процвітання. Господь наш Ісус Христос обіцяє підтримку, турботу, мир кожному, хто звернеться особисто до Нього. Прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я облегчу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Матея одинадцять, двадцять вісім, тридцять. Але у цих Господніх словах немає і натяку на фінансовий добробут, фізичне здоров'я чи зцілення від будь-яких хвороб, про що так полюбляють міркувати послідовники доктрини Євангелія процвітання.
І багато людей, довірившись цим словам і не отримавши бажаного, в підсумку, як вже раніше зазначалося, розчаровуються у своїй вірі і Богові. Але це стосовно людей, які увірували, чи точніше довіряли словам про Бога інших людей. Але є досить цікава категорія людей, які в Бога ніколи і не вірили, проте є розчарованими в ньому через гіркий життєвий досвід інших людей, зокрема тих, які розчарувалися в доктрині Євангелія процвітання. Але не тільки, адже сумні історії людей, які постраждали саме через свою віру, відомі багатьом. У багатьох відлякують від віри в Бога, а деколи, як варіант, примушують розчаруватися в ньому. Розчаруватися саме людей, які і не вірили в Бога, а невірних, які зазнавали утисків за віру. Стосовно ж вірних, найчастіше все відбувається навпаки. Вони дуже починають сподіватися на Бога. Отакий виходить парадокс. Хто зазнає гонінь та усіляких поневірянь за віру, зміцнюється в ній, а люди зовнішні, які цих поневірянь не знали і не знають, геть зневірюються і розчаровуються в Богові. Звичайно, що не всі, але багато хто. І от так, деколи гіркий життєвий досвід, принаймні він таким може здаватися зі сторони, примушує деяких людей розчаруватися в Богові, хоча в їх ситуації підстав для цього ніби немає. Але людям притаманно розчаровуватися в Богові. Стається це з різних причин і в різні періоди часу будь-хто з нас може зазнати розчарування в Богові, ніхто не є виключений з цього. Проте головне не залишатися розчарованим, не тримати розчарування всередині себе, а висказати його особисто Богові. І тоді цілком можливо він відповість вам, як свого часу відповів Йові. Так що не треба боятися розчарування в Богові, треба боятися залишитися в розчаруванні, плекати його в собі як давню кривду. Бо в такому випадку ви цілком можете потрапити до категорії найбільш розчарованих людей, навіть до атеїстів.
Звучить насправді смішно. Звичайно, якщо ви не атеїст, бо в такому випадку Бог вас обов'язково розчарує своїм єством, існуванням. Але буде занадто пізно, щоб почати будувати стосунки з ним. А відсутність стосунків з Богом за земного життя – це прямий квиток у загробному житті до пекла. Адже Бог нікого не примушує до своєї присутності. Не хочете бути поруч з ним? Він не наполягатиме. Але вся річ у тому, що там, де немає присутності Божої, там завжди з'являється пекло. Як у цьому світі, так і у світі потойбічному. Хоча і тут варто додати кілька слів. Адже Бог є присутнім усюди, зокрема і в пеклі. Куди піду я від духа Твого, і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, ти там перебуваєш, зійду в пекло, і там ти. Псалом сто сорок, сім, вісім. Проте Божа присутність у пеклі проявлятиметься дещо іншим чином, ніж у раю. Проте, здається, атеїстам і всім нечестивцям від цього буде ані трохи легше. Але це невеличке уточнення не входить в тему нашої сьогоднішньої розмови, яка, якщо хто призабув, стосується найбільш розчарованих у Богові людей. У попередніх записах, присвячених темі розчаруванню людей у Богові, ми згадували, що воно може викликатися негативним досвідом спілкування з Богом, не обов'язково власним. Коли людина мала завищені очікування відносно Божої підтримки, або ж коли людина вірила поганим чуткам про Бога та його вірних, або вона розчарувалася у Богові через якусь трагедію у своєму житті чи житті близьких, або ж не хоче виконувати волю Божу у власному житті і не користується усіма тими можливостями, які він дає кожному з нас протягом земного життя. Але всі ці причини не стосуються людей, які через власні гордість та егоїзм чи то прямо заперечують існування Творця, чи то не хочуть приймати той факт, що все у світі перебуває під контролем Божим, а зовсім не під їхнім.
Просто Бог зазвичай виявляє себе малопомітним чином. Тому багато кого може скластися враження, що Бога взагалі немає, або йому немає діла до нас, через що виникають негативні судження стосовно особи Бога. Але головна причина таких негативних суджень – це гордість та егоїзм, а зовсім не досконалість світу. Адже такі люди якось терплять власну недосконалість, ясна річ, якщо взагалі вважають себе в чомусь недосконалими. А зважаючи на це, таких людей марно переконувати і доводити їм помилковість їхніх власних суджень. Побережіть свій час та нерви. Краще мовчки помоліться за них, а за слушної нагоди Господь дасть вам або комусь іншому потрібні слова для напоумлення цієї людини. Звісно, якщо Бог вважатиме це за потрібне. Список розчарувань, дорогі мої, дійсно нескінченний для кожної окремо взятої людини. Розчарування – це те, що відбувається у глибині душі і дуже чітко відображається на обличчі. Розчарування – це крах наших надій і бажань, коли відбувається те, чого ми не хочемо, що не приймаємо, що нам навіть огидно. Найважчі розчарування пов'язані з людьми, наприклад, у сімейному житті. Розчарування є у всіх, проте кожен переживає їх по-різному. Найважчий випадок – це коли розчарування вганяє людину у важку депресію, що примушує говорити жахливі слова і здійснювати поспішні необдумані руйнівні вчинки. Чим важче розчарування, тим важчі наслідки. Щоб дістатися до причин розчарування, потрібно розплутати клубок особових очікувань і установок до самого дитинства. Причини розчарувань криються в тому, що людині здається. Докопатися до істинних причин розчарування дуже важко. Найважча і похмура біблійна історія про розчарування – це історія про розчарування Юди Іскаріота. Юда Іскаріот розчарувався у Христі Ісусі. Кожен зрадник приходить до усвідомлення, що не розділяє поглядів своїх товаришів і тому зрікається від них. Кожен зрадник розчарований у чомусь. Там, де є розчарування, є і критика.
І Юда, згідно Біблії, критикував як мінімум один Ісусів учинок. Марія, взявши ж літру нардового чистого дорогоцінного мира, помазала ноги Ісуса і обтерла волоссям своїм ноги Його. І дім наповнився пахощами мира. Тоді один з учеників його, Юда Симонів Іскаріот, який хотів видати його, сказав: а чому було не продати це миро за триста динаріїв і не роздати бідним? Івана дванадцять три п'ять. Юда гнівався із інших причин для нас невідомих, інакше б він не зрадив би Ісуса. Можливо, Юда був невдоволений слабкістю Ісуса, його небажанням підняти повстання і взяти владу в свої руки. Ще його незрозуміла готовність померти. Можливо, Юді не хотілося бути частиною розгромленого руху. Юда розчарувався в Божому царстві, яке проповідував Ісус, тому перейшов на бік царства земного. Я гадаю, що Юда не був таким спочатку. Він накопичував свої розчарування довгий час. Любов, навіть якщо вона і була справжньою, здатна через розчарування і тривале почуття образи перетворитися на справжнісіньку ненависть. Юда приходить до фарисеїв, і ті обіцяють йому гроші. Якщо не слава в Ісусовому царстві, то гроші в царстві земному. Тоді один з дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотом, пішов до первосвященників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам видам його». Вони запропонували йому тридцять срібняків, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Матея двадцять шість, чотирнадцять, шістнадцять. Після арешту Ісуса приходить усвідомлення скоєного і нове розчарування своїм вчинком і тим, що з того вийшло. Юда став чужим для апостолів і не став своїм серед єрусалимських юдеїв. Синедріон заплатив за зраду Ісуса плату за здорового раба, за того, хто день тому міг здійняти повстання юдеї, дають тридцять срібних монет. Насправді, це була ціна самого Юди, це була ціна його розчарування, це була ціна його вчинку. Юда зрозумів, що зрадив на смерть ні в чому не повинну людину. Нове розчарування кидає його в ще більший відчай.
Не варто бути веденим своїм розчаруванням, потрібно їм протистояти. Юда покінчив життя самогубством. Інші апостоли, до речі, теж були розчаровані. Проте вони любили Ісуса, що їм допомогло. Їх горе і розчарування після розп'яття було величезне. Вони не хотіли цього, вони не розуміли цього, вони були шоковані. Проте вони не дозволили своєму розчаруванню зруйнувати їх віру і духовне життя. Чи не встигли дозволити йому зробити це? Ісусове воскресіння повністю знищило їх розчарування. Спілкування з воскреслим Ісусом подарувало їм радість. Так, від найбільших, найважчих розчарувань в людському житті може позбавити тільки Господь.
Усі заповіді блаженства чимось схожі на східці, що ведуть до досконалого християнського життя. Одна заповідь, по суті, витікає з іншої. За образним зауваженням Івана Золотоустого, Христос сплів нам з цих заповідей золотий ланцюг, завжди прокладаючи шлях від попередньої заповіді до наступної. Людина упокорена оплакуватиме гріхи свої. Той, хто оплакує свої гріхи, буде і лагідним, і праведним, і милостивим. Милостивий, праведний і лагідний буде неодмінно чистий серцем і миротворцем. А хто досягне усього цього, той буде готовий до небезпек, не устрашиться лихослів'я і незліченних лих. Ті ж, хто удостоїться блаженства, гнані, обмовлені, облаяні, зневажені. Як виникає подібне співтовариство людей? Чи входить до нього той, хто любить бійку заради бійку, чи суперечку заради самої суперечки? Ні, звичайно, дорогі мої. Справжні християни не роблять спроб навмисно дратувати людей, не прагнуть спеціально викликати гнів. Християнин навряд чи назавжди грубо засуджуватиме навіть закоренілих грішників. Адже за євангельським вченням порочні люди можуть виявитися ближче до Царства Небесного, ніж люди доброчесні, серйозні, благочестиві. Усіма зневажений грішник через віру і покаяння може стати великим святим. Борючись з гріхом, християнин не зневажає грішника, не розтоптує особу. Віруюча людина дивиться на світ, на навколишніх людей очима Ісуса Христа.
Любов Христова спонукає її любити навіть ворогів. Любіть ворогів ваших, учить Христос. Благословляйте тих, хто проклинає вас. Добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас, щоб ви були синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, хто любить вас, яка вам винагорода? Чи не так само і грішники чинять? Матея п'ять, сорок чотири, сорок шість. Історія християнства наочно показує, що така висока, благородна любов якраз була властива мученикам за віру, за приналежність до церкви Христової. При найтяжчих гоніннях і стражданнях древні християни не піддавалися почуттю помсти і гніву. У римських катакомбах археологи не виявили жодного напису, де містили бся загрози, прокляття чи лихослів'я на адресу жорстоких гонителів. Немає навіть зображень гонінь. Зустрічаються тільки символічні малюнки із зображенням пророка Даниїла у рові левовому, трьох отроків у огненій печі, пророка Іллі, що несеться вогненою колісницю на небо. Християнське мучеництво було чуже всякого нездорового фанатизму, адже фанатизм – це сліпа віра без любові, це вогонь, який не зігріває, а винищує. Навіть стосовно язичницьких культів християни не дозволяли собі жодних образливих випадків і кепкувань. Від Христа не тікай і на хрест не напружуйся. От дійсно християнський підхід до всяких життєвих випробувань. Упокорено неси хрест свій, з нетерпінням зустрічай гоніння, слізь наклеп. Кепкування за Христа – справа велика, але радіти і веселитися у скорботі і гоніннях – це вже зовсім особливий стан, що виходить за межі людського розуміння. Це вища міра духовної досконалості, і великі люди віри досягали його. Згадаємо апостольське служіння Павла, чим воно було наповнене, але у всьому показуємо себе як служителі Божі, у великому терпінні, у бідах і нестатках, у тіснотах, у ранах, у в'язницях, у вигнаннях, у трудах, у неспанні, у постах.
Свідчить апостол Павло в другому посланні до Коринтян шість, чотири, п'ять. За проповідь про Христа у місті Филипи Павло і його співробітник Сила були оголошені народними підбурювачами, схоплені, побиті, посаджені в темницю. Лежачи на брудній підлозі в оковах, задихаючись від затхлого повітря, проповідники стали прославляти Бога. Похмура темниця раптом оголосилася радісним співом і подячними молитвами. Опівночі в'язні натхненно співали священні псалми. Ніколи нічого подібного не було в історії світу. Дух миру і радості торжествував за мороком і мукою, перемагаючи страждання. Темничий вартовий, здивований радісним славослів'ям, пав до ніг апостолів, запитуючи: Господарі мої, що мені, що мені робити, щоби спастися? Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і увесь дім твій. Почув відповідь підбадьорливі слова стра... стражник. Діянь шістнадцять тридцять один. Церква у Филипах була дуже дорога серцю апостолу Павла. Він ніколи не забував новонавернених филиппійців. І, опинившись знову в темниці, тепер уже римській, Павло пише лист у Филипи. Апостол знову в, ле... в лещатах скорботи, тіло його вкрите ранами, ноги забиті в колодки, руки стискують кайдани. Про що можна писати в такій обстановці? Про печаль, про хрест, про терпіння. Проте апостол навіть не згадує про це. Він пише про радість, він відсилає улюбленим друзям послання радості. Радійте, завжди радійте і ще кажу, радійте. Вітає він віруючих Филиппинської церкви. До Филип'ян чотири чотири. Великі особисті терзання, але він про них майже не думає. Невимовна скорбота, але вона для нього якби не існує. Він закликає християн до найбільш піднесеної глибокої радости, до радости в Богу. Чим підбадьорував слухачів Христос, кажучи про блаженства гнаних, переслідуваних, скривджених? Він вказував на життя подвижників віри. Так гнали пророків, які були до вас, нагадав Ісус. Матея п'ять дванадцять.
Пророк – незручна людина у світі. Він будить совість, він викриває виразки суспільства. Чи гарантоване йому спокійне життя? Ні, дорогі мої. Він завжди буде схожий на обложене місто, що говорить про Божих вісників Писання. Вони зазнали наруги та ран, а також кайданів в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися у овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та ущелинах землі. До Євреїв одинадцять, тридцять шість, тридцять вісім. Дорогі мої, відтворюючи образи древніх пророків, Євангеліє підкреслює, що християни не одні у своєму служінні. На їхньому боці сам Господь і славні мученики віри всіх часів і народів. Вони наступники святих, але обдаровані багатшими благословеннями і нескороминущими надіями. Тому радість і має бути повною і неосяжною. Христос не закликає до похмурого терпіння заради виконання суворого обов'язку. Його ярмо благе і тягар його легкий. Страждання за Христа – це не покарання, а слава. Випробування для християн неминучі, тому що церква – це совість суспільства, а голос совісті завжди намагається заглушити. Але для Слова Божого немає перешкод. Бог знаходить провісників істини, оскільки Євангеліє є сила Божа до спасіння всякої людини. Заповіді блаженства здаються парадоксальними, але в них вища мудрість життя. Заповіді блаженства – це маніфест духовної свободи і перечуття радости неба. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, коментуйте і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!